Всім привіт, з вами Саня Майнер. Сьогодні ми будемо грати в майнкрафт з модами. На моїй зборці 36 модів. Тут багато всяких модів, перелістаю, ви подивитесь. Вон корчики кора, Items. Ну, тут різні є моди. Ну, Enchant Plus є. Такі самі глобальні моди, там є Сумеречный лес, Industrial Craft. Такі маленькі є карта, є на шляпи мод. Є там всякі, багато модів. Dynamic Crosshair є. Ну, такий о мод прикольний, що тут Стів стоїть. Так, наприклад, вертаюсь, у нього вже меч помінявся, а тут там мод міняється весь час. А, це з модів Сумеречного лісу. Так, це я тут виживав собі. Создаємо мир. <coughs> Так, Саня Майнер. Так, тут все нормально стоїть. 4, тут все нормально. Генерация, все. Создать мир. Так, поки создається мир, я поставлю на паузу. Так, і ми продовжуємо. Я возродився. Якісь, блін, ящерки срані. Я не знаю, що це таке. А починаємо, як завжди, робити дрова. <laughs> Ну, так всі починають. Так, я планую знайти якусь деревню. Щось таке. Ну, бачите, карта така гарна. Там монстри всякі показані. Показує збоку там в уголку. Показує, скільки в мене дерева. Так само буде з броньою. Якщо якусь броню надіну, буде показувати, скільки в мене там, типу, прочності лишилось. Від меча буде показувати, від кірок, від всього, коротше. Так, зараз нарубаємо дерево і підемо вже строїти землянку. Як завжди. Так любимо, у мене така привичка просто. Так, зараз докопаємо. Ну, як дорубаємо. Так. Так, все докопав. Так, беремо, переробляємо. Верстачок. Так, думаю, стане 8 паличок. Ні? Ну, мало би стати. Так, зробимо зараз Made кірка. Так, Made топор потім зроблю. <clears throat> Тут покупаємо якусь піщерку. Звісно, один блок, щоб за каменем пролізти. Копаємо. А о, показує, скільки кірки прочності є. 60, ну, 59 і так далі. Так, зараз докопаємо. Там трохи довго копає, звісно. Ну нічого. Можна так і прожити. Так. Докопаємо цього 10 камнів. А йдемо зробимо топор, ще дерева нарубаємо і хватить. Нам поки що. Так, робимо перший топор.
Трикапітейтор, я не пам'ятаю, ніби ставив, точно не пам'ятаю. Ну, бо я її пару днів назад встановлював. Я ж її так не пам'ятаю. Так, ставимо. Так. І кірочка, саме головне. Копнемо це дерево. А, трикапітейтор я поставив, але не такий читерський, що дуже довго копаєш один блок цей. Дуже довго. А не зразу так, як у всіх трикапітейторах. Куча ростків випадає. Так, зараз рубаємо. Скажете мені, чи копати з цим трикапітейтором, чи мені його удалити, я не знаю. Чи мені з ним грати. Так. Верстачок. О, яблучко. Нормально. Так, я думаю відправитись в путешествие якесь. Піти десь бігати, шукати щось інтересне. Думаю, піду прямо. Не знаю, куди йти. Ну, прямо піду. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Ой, падаю! Ой, нормально, нормально. Як мачо впав. Так, випрягуємо. На паучка чую. Трохи погано. Ну, десь під землею, певно. Пару блоків піді мною. <coughs> Він мене не дістане. Біжимо, біжимо. Ну, коли стемніється, зроблю землянку по-бистрому. Переночуємо там. Підемо в шахту, може. Так. О, перепливемо тут. Серії будуть коротенькі. Десь по хвилин 8, ну, до 10. Біжимо, біжимо. Ну, скільки квіточок гарних. О, полянка моя любима. Пішли туди. Може бути деревня десь. Я не знаю точно, чи вона там буде. О, коровички. Це добре. А я вже їсти хочу. Якраз добре, що їх знайшов. Так, нічого, зараз їх поб'ємо. О, у нього шапочка є. Зараз вам покажу мод на шапочки. Вбиваємо якогось звіра. Ну, на Р українську або російську. І о, у нас є о, нянкет. І така шапка. Нянкет. Жмемо готово. Тепер жмемо F5. І у нас така шапка гарна. Будемо бігати тако. Шапок тут дуже багато. І біля тисячі, може більше. Можна буде колекцію збирати, в принципі. Ну, це потім. Зараз тільки виживання.
Потім думаєш піти в суміречний ліс. Треба буде алмаз знайти. Думаю, портал буде не тяжко зробити. Там треба алмаз, квіточки всякі і воду, як я пам'ятаю. І один алмаз саме головне. І тоді робиться портал. І ми можемо телепортнутися в суміречний ліс. Так, зараз поїм і підемо в путешествие. Все, біжимо. О, овечки на кроватку. Все, це хорошо. Зараз їх б'ємо. Так. О, там відьма якась. Зараз можна буде відьму вбити. Відьма це хорошо. Так, нічого, зараз підемо відьму. Або, думаю, не будемо йти, не знаю. Підемо краще туди. Час не будемо тратити. Так, ще овечки. Так, скільки в мене шерсті? Шерсті в мене 3. Вже щось лагає. Так. О, улій. <clears throat> Це мод на бджол, на мед. Там багато всього є. Це вже потім. Так, біжимо зараз, думаю, десь туди. Ну і скоро буду закінчувати відео. Бо дуже довго монтується. Відео десь 8 хвилин монтується, певно, 90 хвилин, може і більше. Як коли, як який інтернет. Так, поїмо. Залізаємо на скелю. Ой, щось не вилазить. О, все. Вилізли майже. Так, я бачу там на карті грибочки. І дубовий ліс. Це хорошо. Або бачу грибочок червоний, мухомор. О, цей. Ой, щось заглючило трошки. Це нічого. Нічого страшного. Так, злазим. Паркурист. О, знову якась ця ящерка. Так, вилазимо сюди. Во, я дійшов до свого грибка любимого. Так, в мене є топорик. О! Спектейтор мені в помощь. Як називається? Ну, б'ємо цих ящерок, що з них випаде? О, м'ясо. Це добре дуже. Ще шкіра. Це взагалі нормально. Вигідніше, ніж корову вбивати. О! Оце шапочка. Що за шляпа, я не розумію. Нянкет краще. Не подивитися, як вона виглядає. Якась піраміда, блін. Так. О, тут відьма десь, а воно десь знизу чи де? Та, воно десь знизу. З неї не збираюся йти. Час зря тратити. Так, біжимо. Думаю, буду закінчити відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім удачі, всім пока.